Всім привіт! Мене звати Настя і це мій блог про книги, але сьогодні я хочу поговорити про тему, яка про книги, але не зовсім про книги. Точніше, не лише про книги, а також і про філософію. Сьогодні я поділюся з вами книжками та по факту філософією, яка допомогла мені не з'їхати з глузду в цьому бентежному світі. Бувають дні, коли здається, що все летить шкереберть. Хоча, враховуючи ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, по факту кожен день такий день, і окрім очевидних проблем, які є в Україні, які ми зараз переживаємо, також у нас є наші персональні проблеми, які, може, є меншими, не такими масштабними, не такими критичними, але вони все одно впливають на наш настрій. У студентів, не знаю, якісь проблеми в навчанні, горять дедлайни, та не в студентів також горять дедлайни, але робочі дедлайни. Зриваються плани, затори, постійно ми кудись спізнюємося, сваримося з близькими людьми, розходимося, сходимося. І це завжди має певний вплив на наш стан. І зазвичай це негативний вплив. Ми починаємо панікувати, починаємо стресувати, засмучуватись, дратуватися, злитися. І всі ці негативні емоції, вони нас переповнюють. І дуже важливо навчитися боротися з цим станом, могти його контролювати, а найважливіше – уникати доведення себе до такого стану, не давати цим негативним емоціям оволодіти собою. І в свій час я почала досліджувати цю тему, мені стало цікаво, а що я можу зробити з цим станом, як мені з ним боротися. І неуникно я натрапила на філософію стоїцизму. І я прочитала достатньо багато літератури про цю філософію, і я з радістю поділюся своїми рекомендаціями з вами. Я одразу скажу, що я не спеціаліст філософії, я не маю відповідної освіти і я не претендую на жодне звання. В цьому відео я розкажу про філософію, яка мені відгукнулася, як взагалі вона мені допомогла, як я її використовую в своєму житті. І найсуттєвіша частина цього відео – це моя розповідь про книги, які я прочитала на цю тему, і які б я радила вам читати, як взагалі я б радила знайомитися з цією філософією, з чого починати і як рухатися далі. Стоїцизм, насправді, це дуже комплексна філософія, в ній дуже є багато різних принципів, засад. І в основі цієї філософії лежить дуже багато ідей, але основна для мене і та ідея, яку ви найчастіше зустрінете, це вміння поділити речі на ті, які ми контролюємо і не контролюємо, зосередитися на тих, які ми контролюємо, і не давати тим речам, які поза нашим контролем, псувати нам настрій і якось погіршувати наш ментальний стан. Об'єктивно, ми не можемо контролювати погоду навколо, ми не можемо контролювати дії інших людей, ми не можемо контролювати війну, ми не можемо контролювати якісь політичну ситуацію в світі, курс валюти і тому подібне.
Але ми можемо, по-перше, контролювати свою реакцію на це, а по-друге, є купа ще речей, які ми можемо контролювати, на яких ми можемо зосередитися, замість того, щоб просто сидіти, плакати і засмучуватися, що щось іде в світі не так, як ми хочемо. І мені стоїцизм допоміг більш ефективно розподіляти свій час, свої нерви, свою увагу і не розпорошуватися, не засмучуватися через ті речі, які я просто ніяк не зміню. І хоча це звучить дуже класно в теорії, на практиці це дуже складно. А насправді, досліджуючи цю філософію вже роки 3 чи 4, я досі не досягла такого, що я можу сказати, що да, я можу це впровадити в своє життя. Я досі вчусь, намагаюсь, і хоча мені на початку здавалося, що чи трошки стане легше, і це стане частиною мого мозку, я так просто буду автоматично робити, але насправді прям так, щоб легко не стало, і все одно від людини вимагаються зусилля. Кожен день, кожна ситуація така вимагає від тебе проаналізувати цю ситуацію, зрозуміти, що ти її не контролюєш, вона вже сталася, вже є наслідки, це взагалі ніяк не залежить від твоєї поведінки і чого ти хочеш. Просто треба з цим змиритися і зосередитися на чомусь іншому, що ти здатен контролювати. Взагалі, мені здається, стоїцизм не зовсім правильно представляється, бо коли я вперше познайомилася зі стоїцизмом, це було якесь відео на Ютубі, а для мене стоїцизм здався якоюсь філософією холодних, безчуттєвих людей-роботів, які взагалі не здатні на жодні почуття, співчуття, і вони просто черстві і байдужі до всього. Я вас хочу завірити, що така презентація цієї філософії неправильна, і якщо ви додивитеся це відео і прочитаєте хоча б якусь із книг, яку я пораджу, ви в цьому впевнитесь, і я думаю, ви знайдете щось для себе в цій філософії, якісь практики, які допоможуть вам справлятися з проблемами, зі стресами, які є в вашому житті. Я виділила по факту 4 книги, які мені запам'яталися, які для мене стали прям важливими в формуванні мого погляду на цю філософію. І перша книга – це «Щоденна інструкція з вирішення проблем» від Райана Голідея та Стівена Генсельмана. Цю книжку мені подарували. Насправді, я її хотіла, і мені подарували на Новий рік. Я була ще на другому курсі в універі, мені здається. Це виходить років 5 чи 4 назад, 5, напевно. А вона тоді була ще російською, але вона точно є українською, я нещодавно бачила її на знижках. Ця книжка розрахована на 365 днів. Кожен день вам буде представлятися якась певна цитата з текстів стоїків. Це, наприклад, Марка Аврелія переважно, Епіктета, І хтось ще. Я не пам'ятаю, чи саме там цитати будуть, але тобто це будуть доволі розумні цитати, але це будуть не просто цитати, вони будуть пояснені більш звичною для нас мовою, з реальними прикладами, як це можна використати в житті. Тобто тут не буде такого, що тут будуть якісь заумні слова, якісь філософські терміни, які нам будуть незрозумілі. Ні, тут книжка більш практична, і вона намагається пояснити цю філософію простими словами, щоб ви зрозуміли цінність її для себе і зрозуміли, як ви можете використати це в своєму житті. І ось це, напевно, найкраща точка входу. Я цю книжку, напевно, прочитала швидше, ніж за 365 днів, але не набагато швидше. Все одно декілька місяців я на неї точно витратила, бо, знову ж таки, це не той тип книжки, який читається швидко, який ви будете гортати. Це все одно такий нонфікшн. Крім того, з цієї книжки легше починати, бо вона не вимагає від вас багато часу. Тобто, якщо б вам дали якийсь філософський трактат на 500 сторінок, де пояснюється філософія стоїцизму, навряд чи би ви взялися це вивчати. А оскільки ця книга вимагає від вас буквально 3 хвилини вашого часу в день, це звучить як дуже-дуже маленька жертва, і більш ймовірно, що ви цим зацікавитеся і дійсно будете це читати просто по причині, що це віднімає небагато часу і небагато зусиль. А наступна книга, яку я прочитала, від Массімо Пальючі «Як бути стоїками. Антична філософія для сучасного життя». А Массімо Пальючі дуже відомий автор саме книг про стоїцизм. Наскільки я знаю, більшість його книг про стоїцизм, він дуже захоплюється цією філософією. І ось в цій книзі він знову ж таки перекладає суху філософську термінологію стародавніх філософів на нашу звичайну мову, адаптує їх тексти під наші реалії і пропонує, як ми можемо це використати в нашому житті і на своєму прикладі в першу чергу. Книга написана в форматі діалогу автора з Епіктетом через те, що всі ці ідеї передаються через діалоги, це набагато легше сприймається, ніж якщо б це було написано умовно як підручник. А крім того, мені подобалося, що автор не представляє себе як якогось мудреця, гуру філософії, який в усьому розбирається, який вміє все контролювати в своєму житті. Ні, тут він розказує про свої провали, про те, як він вчився це адаптувати в своєму житті, як це не виходило, як деякі ситуації досі змушують його засмучуватися, як він з цим бореться. І на той момент мені це відгукнулося, бо книга доволі правдива, я б сказала. Тобто тут немає ідеальної картинки, бо світ не ідеальний. А ще мені було цікаво, що, будучи, не знаю, напевно, фанатом стоїцизму, автор все одно піддає під сумнів деякі ідеї. Не з усіма ідеями стоїцизму він погоджується, в нього є свої думки щодо цього. Він не вганяє в себе в якісь жорсткі рамки, що якщо філософія каже так, значить я теж вважаю так.
Він дозволяє собі відмовитися від деяких принципів, подивитися на ці принципи по-новому, переглянути ці принципи, бо з смерті Марка Аврелія прийшли століття, і деякі ідеї просто не мають сенсу в сучасному світі. Доволі іронічно, що саме під час зйомки відео про стоїцизм, про філософію, одним із основних принципів якої є не засмучуватися, не давати ситуаціям, які ви не контролюєте, впливати на ваш настрій. У мене на телефоні закінчилася пам'ять, і більша частка цього відео була знята, по факту не знята, і її треба перезнімати. Але це доволі непогана практика того, що я вивчила про стоїцизм і наскільки вміло я можу його застосовувати в своєму житті. Третя книга, до якої я хочу перейти, це книга, без якої я вважаю розмову про стоїцизм неможливою, неправильною, недоречною. Я кажу про розмисли наодинці з собою Марка Аврелія. Це дуже відома книга, це один з найвідоміших текстів стоїцизму, я думаю. Це навіть не книжка в нашому такому стандартному розумінні, це щоденники Марка Аврелія, які він писав, де він ділився своїми думками. І по факту все, це просто збірник його думок. Я розумію, що текст, ну, по-перше, він перекладений, певна суть, певні нюанси втрачені. А по-друге, вони, я думаю, все ж таки адаптовані, щоб бути більш зрозумілішими нам, як читачам. Хоча книжка доволі тоненька, тут 200 сторінок. Вона читається доволі довго, ви її не прочитаєте за день, за два, навіть за три, я думаю, її важкувато прочитати. Бо вона не про те, щоб прочитати її швидко, вона про те, щоб осмислити те, що тут написано, проаналізувати думки Марка Аврелія, з чимось погодитись, з чимось не погодитись. Марк Аврелій – це великий римський імператор і філософ. Він був доволі цікавою людиною, з доволі цікавою біографією. Мені було якось неочікувано, що, будучи імператором великої могутньої держави, маючи такий авторитет, таку владу, його так само мучили якісь проблеми, які мучають нас всіх. Він так само міг себе накрутити через якісь відносно невеликі проблеми. Також мені було цікаво читати ті моменти, коли він нагадував собі, що він просто людина, що він не центр всесвіту, навколо нього він не обертається. Нагадував собі, що він так само може скоювати помилки, що його думки, його дії, вони не являються еталоном. І це допомагало йому якось не зазнаватися, трошечки, я не знаю, він трошки себе тут попускав, не знаю, як це правильно виразити. Взагалі, місцями він мене також дратував в цій книзі. На якісь такі доволі складні проблеми він пропонував якесь просте рішення, яке працювало тільки тому, що він імператор. Тобто це рішення, наприклад, Не спрацює зі мною, і мене це бентежило. Але з іншого боку, Марк Аврелій не писав ці щоденники, щоб ми з вами їх читали. Він писав їх для себе. І те, що він думає, і те, що він сам собі радить, це він радить собі, Марку Аврелію, імператору Римської там держави, а не нам, хто просто живе в цьому світі і не керує жодною державою. Взагалі мені цікаво, що б Марк Аврелій сказав, якщо б дізнався, що його щоденники знайшли, опублікували і тепер це все читають. Є якась тут певна неповага до персонального життя людей, але це вже таке філософське питання. Це точно не та книга, з якої я вам раджу починати знайомитися з стоїцизмом, тому що якщо б я почала з неї знайомитися, моє знайомство зі стоїцизмом закінчилося на 10-й сторінці, і це в кращому випадку я би не дочитала цю книгу і не прочитала б інші. Я бачила багато відео і читала там статті, де люди діляться тим, що оригінальні тексти античних філософів, типу як першопочаткових стоїків, є обов'язковими для читання, і з них варто починати, але я тут не згоджуся, бо вони складні. Вони ніби не несуть жодної цінності для вас. Тобто мені дуже важко в таких текстах побачити якісь ідеї, які актуальні для мене. Тобто я спочатку прочитала книгу Массімо Пільючі, де він розказує, як він ці ідеї адаптує. І потім я прочитала оригінальний текст, і мені стало зрозуміліше, на чому ця філософія ґрунтується. Але навпаки, для мене не спрацювало б. Якщо у вас немає якоїсь академічної підготовки, ви не часто читаєте філософські складні теоретичні тексти, то я б вам радила йти моїм шляхом, а не починати з таких от складних книжок. І нарешті остання книга, яку я читаю і досі, і вважаю її найважливішою з цих усіх чотирьох книг для формування моєї вже стоїчної поведінки, це «Нові стоїки. 52 уроки для наповненого життя». Це, знову ж таки, не прям книга в класичному розумінні, тому що це більше практичний посібник. Тут є 52 розділи, кожен розділ відповідає за певний тиждень, і на кожен тиждень у вас є якесь завдання, яке прокачує якусь, точніше не прокачує, а показує вам, як ви можете імплементувати якусь ідею, яка закладена в філософії цій. Я прочитала третину цієї книжки, я можу показати приблизно, як вона виглядає. Тобто ось тут у вас, наприклад, розділ починається з теорії. Тобто вона раз на одному розвороті, другий розворот, і далі ви вже пишете якісь певні нотатки. І далі починається новий розділ. І так, по факту, кожен тиждень. Ця книжка охоплює всі, по факту, принципи стоїцизму. Тобто, якщо я раніше говорила про те, який був для мене найважливішим, а саме про контроль свого ментального стану і зосередження на тому, що я дійсно контролюю. Стоїцизм набагато ширша філософія, тут більше ідей, і вони тут всі розглянуті в цій книжці, і кожну з них ви маєте можливість попрактикувати. Поки що ще мені відгукнулося тут є такий значний фокус на людяності, я б сказала, на дружелюбності якійсь і позитиві до оточуючих людей, тому що я, наприклад, по собі помічала, що я схильна бути роздратованою і негативною до людей навколо, навіть якщо вони не зробили нічого прям такого жахливого, щоб мене роздратувати. Просто я зриваюся якимось чином на них. Це можуть бути не тільки близькі люди, а якісь незнайомі люди, які просто, я не знаю, затопили на дорозі. Я намагаюся весь свій гнів і невдоволення сконцентрувати на них, хоча по факту причиною цього гніву, який в мені накопився, зовсім не є те, що вони натопили на дорозі. Я нещодавно ділилася відео про щоденник 6 хвилин, який більше націлений на практику вдячності. І наскільки я знаю, цей щоденник, він по факту випливає із стоїцизму також. Тому що стоїцизм дуже багато уваги приділяє тому, як ми поводимося в цьому світі і що ми несемо в цей світ. Ця книжка мені відгукнулася найбільше, тому що це не просто книга, яку ви прочитали, поставили галочку в себе в списку, що я молодець, я прочитала книжку. Це практична дуже книжка, і вона дійсно вимагає 52 тижні, тобто ви будете працювати над нею цілий рік, якщо не більше, бо деякі тижні там пропускала, бо я, наприклад, була у відпустці, і я думаю, що на цю книгу я витрачу більше, ніж 52 тижні. Ця книга перевіряє дійсно, чи ви щось витягнули з філософії стоїцизму для себе, чи ви можете використати ці принципи в житті, і показує, як ви це можете використати в себе в житті. Це книга, без якої знайомство зі стоїцизмом є неможливим, але в той самий час з неї не можна починати, бо ви нічого не зрозумієте. Я показувала вам, що на кожен тиждень вам надається 3 сторінки інформації, яка переважно фокусується на тому, що ми робимо цього тижня, вона, типу, більше як інструкція. А для того, щоб працювати з цією книгою, вам треба розуміти, про що ця філософія, що вона каже, які там ідеї і чи взагалі вона вам треба, чи вам відгукуються ці ідеї. До речі, цікавий факт, що автором цієї книги є Массімо Пільюччі, це той самий автор, який написав другу книжку. Тому, можливо, є сенс знайомитися з цією книгою після другої книги, наприклад, якщо ви не хочете читати античні тексти. Тож це була четверта книга і, по факту, заключна книга, про яку я хотіла поговорити в цьому відео.
А взагалі, я сподіваюся, що якщо ви раніше думали, що стоїцизм – це якась складна, непонятна філософія про людей байдужих і холодних, то я змогла розсіяти ваші упередження і показати, що ця філософія може бути дуже практичною, ви дійсно можете її застосувати в своєму житті, і це зовсім не значить, що ви маєте стати черствими, беземоційними створіннями. І незважаючи на те, що я доволі давно це практикую, я все ще залишаюся людиною, яка може розплакатися, засмутитися, впасти в якусь депресію, ходити весь день засмученою через щось, що я дійсно не контролюю, або іноді через якусь проблему, яка навіть не є проблемою. Окрім того, ця філософія дозволила мені переглянути, куди я витрачаю свою енергію. Тепер, коли я стикаюся з чимось, що мене дуже вибішує, я питаю себе, чи воно варто моїх нервів, щоб я ось це зараз сіла і почала себе накручувати, роздумувати над тим, чому в цьому світі все несправедливо, чому от у мене так, а у когось ось так, і чому вообще все так складається не так, як я хочу. Чи я просто сконцентруюся на тому, що я контролюю, і буду займатися цим. Ось, насправді, я можу доволі довго казати про користь, яку принесла ця філософія в моєму житті. Я все ще на шляху впровадження цих принципів в своє життя і, напевно, скоріше на початку цього шляху, бо я розумію, що мені є куди рости, куди розвиватися, і я точно буду знайомитися ще з іншими текстами. Можливо, найближчим часом я познайомлюся з текстами Сенеки. Я дійсно щиро вам раджу спробувати цю філософію, почитати якусь одну першу або другу книжку, скоріше за все, щоб ви зрозуміли, чи це ваше, тому що цілком очікувано, що це не відгукнеться всім. У нас у всіх різні запити, ми хочемо різного, ми по-різному бачимо своє життя, і деякі думки та філософії нам відгукуються, а деякі ні. Наприклад, комусь більш близька філософія есенціалізму, наприклад. У мене, до речі, є книжка, яку я по есенціалізму, яку я теж планую читати найближчим часом. Вона в мене лежить півроку вже, я все ніяк до неї не доберусь. Я насправді доволі упереджена до есенціалізму, але саме тому я й хочу прочитати і ознайомитися детальніше з цією філософією, а не просто з якихось відео на Ютубі. В будь-якому разі спробуйте і поділіться своїми відгуками. Якщо ви, наприклад, вже знайомі з якимись текстами, розкажіть, що ви думаєте про цю філософію, чи зацікавило вас це відео познайомитися детальніше, чи ні. А я сподіваюся, що мій досвід та мої рекомендації були для вас корисними. Якщо у вас є будь-які думки з цього приводу, то пишіть коментарі, ставте лайк і не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити мої наступні відео. А я з вами прощаюся до наступних випусків.